За честь брата не гріх і руки розпустити. Активістам руху «Відсіч», які роздавали антиагітаційні листівки на малій батьківщині спікера, дісталося на горіхи від наймолодшого із братів Литвинів Петра, генерала-лейтенанта та депутата облради, до речі. Чоловік намагався вирвати брошури із рук студентів та рюкзака одного з активістів. Молоді люди уже написали заяву до міліції, однак поки що від правоохоронців жодної реакції. ТВі хотів поспілкуватися із самим генералом Розбишакою, однак у прес-службі Народної партії нам порадили звертатися до Житомирського осередку. Однак і там журналістам також не допомогли.
Та ми були в Новоград-Волинському, центру, по суті, виборчого округу Володимира Литвина. Прийшли розповсюджувати листівки, що є абсолютно законним. Мене особисто Петро Литвин намагався вирвати листівки. Коли він до мене підійшов, у нього вже були листівки вирвані від когось, вони були зіжмакані. Також він шарпнув мене за плече, намагався вирвати рюкзак.
Що ми просто не знаємо, що там було і як там відбувались події.
Мгм. А допомогти нам зв'язатися з е, паном Петром Литвиним?
Ні, ну як я можу допомогти? Він цілий генерал. Мобільного телефона Петра Михайловича в мене немає. Якби був, то самі розумієте.
Ну,